Вітаю, громадяни! Моє попереднє відео про Meshtastic, як то кажуть, залетіло трохи, набрало кілька коментів, кілька лайків. І серед тих коментів було досить багато людей, які казали, що Meshtastic фігня, воно типу глючить, бла-бла-бла, всі нормальні люди вже юзають Meshcore. Відповідно, Meshcore так само mesh-мережа, яка типу мала бути би, як то кажуть, більш краща. Чому не подивитися в цей бік? Я спробую зараз більш-менш пояснити, чому так люди кажуть, і чи дійсно Meshcore можна юзати замість Meshtastic і треба юзати замість Meshtastic, чи насправді, як то кажуть, не все так однозначно, і на кожен інструмент є свої задачі. Отже, подивимося спочатку на цю картинку. Стару діаграму я десь промахав, тому буде нова. Маємо ми цих чоловічків, ці чоловічки, типу, юзають Meshtastic для того, щоб спілкуватися між собою. Їх тут, не знаю скільки, семеро, цього не рахуючи самотнього дядька. Відповідно, оскільки їх семеро на якесь місто, то їм, типу, більш-менш окей, насправді. І вони собі якось та й можуть комунікувати. Е, коли їх стає більше, типу не десять, а там сто десять або тисяча сто десять, тоді починаються трохи проблеми. Тому що є насправді кілька нюансів. Тут намальована стрілочка, по якій ніби цих два актори спілкуються. Насправді, якщо говорити про передачу даних і про ці омні-антени, то ця стрілочка виглядати буде швидше як якось отак. Тобто цей чоловічок випромінює його пристрій сигнал у всі сторони. І відповідно для того, щоб передати сигнал до цього чоловічка, він повинен дотягнутися своєю радіохвилею до антени цього чоловічка. І відповідно так само стається з усіма іншими. От, і всі ми розуміємо, що ця вся штука йде в всі сторони. Тобто, якщо актор посередині хоче передати якесь повідомлення, він все одно транслює його у всі боки. Далі працює той е, manageable flood, чи як воно там називається. Тобто кожен, хто отримав повідомлення, він, типу, певний час чекає там, але намагається передати його далі. І, відповідно, ця вся радіоштука розповсюджується все більше і більше. В принципі, нічого такого складного немає, але якщо ми маємо пряму передачу від чувака зліва знизу до чувака зверху справа, то, типу, очевидно, що воно би хотіло йти якось отак. Сюди, сюди, сюди. Або ще якось.
Але кожного разу, коли ми посилаємо повідомлення, воно йде до цих всіх чуваків і шукає собі якийсь правильний route. Таким чином, ми замість того, щоб говорити напряму по короткій дорозі, просто засмічуємо всіх повідомленнями. Поки нас десять там, чи сто десять, це окей. Коли починають ставати тисячі клієнтів, то, очевидно, вони не хочуть слухати ці паразитні повідомлення, які їм фактично не потрібні, тому що ви, в принципі, вже договорили до того, кого вам треба було, а повідомлення все одно розсилається ще стороннім людям. Це одна з проблем. Друга проблема – це телеметрія. Уявіть собі, що ми, типу, ну окей, я там зайшов у Longfest і там нічого не пишуть. Час від часу там двадцять повідомлень на день, хтось там когось пінгає. І, в принципі, там нема чого зафлуджувати, може бути там і тисячі людей. Насправді, кожен девайс відсилає телеметрію, тобто повідомлення, які ви не бачите, але все одно, по-перше, відсилається повідомлення, яке каже, типу, альо, привіт, я тут. По-друге, якщо у вас стоїть в налаштуваннях там показувати джі пі ес, воно відсилає свої джі пі ес-координати. Якщо у вас там якийсь датчик погоди є, воно відсилає там погоду. Якщо у вас якась там інша телеметрія, заряд батареї умовно, воно відсилає цю штуку теж в мережу. Тобто, крім самих корисних повідомлень, є дофіга телеметрії, яка так само все це засмічує. Ну і так само постійні оці от привіт-привіт, я тут, я тут. От, це один з таких основних стовпів роботи Meshtastic, і, в принципі, це те, що в тому числі робить його поганим для великої кількості людей. Тепер, якщо подивитися на Meshcore, ось є офіційний сайт, я його так само залишу в описі десь, і як і посилання на відео про Meshtastic. Тут написано бла-бла-бла, так само можна багато читати, є Вікіпедія місцева з описом девайсів, прошивок, всього іншого. Зразу скажу, що девайси тут практично ті самі, можливо, їх трохи менше підтримується, ніж в Meshtastic, але якщо у вас на вашому девайсі стоїть Meshtastic, то ви, очевидно, швидше за все зможете туди і Meshcore поставити. Тобто залізо сумісне на дев'яносто відсотків, скажімо так. Також є карта, і якщо подивитися на цю карту по Україні, ми бачимо в Києві дванадцять якихось нодів. Тут якась Вінниця, якась Одеса, три ноди в Криму, дві ноди в Запоріжжі. Тобто, по суті, звичайно, можливо, тут не всі ноди, які є, але, очевидно, ми бачимо, що їх тут не так багато. Якщо вам хочеться просто залетіти в mesh-двіж, то з Meshtastic у вас буде набагато більше шансів знайти десь однодумців, ніж з Meshcore. Е, чого так?
Оця вся фігня в Meshtastic працює так, тому що кожен клієнт одночасно є і репітером. Тобто ви, коли відсилаєте повідомлення, ви одночасно можете приймати повідомлення від інших людей і ретранслювати його далі. Це одна з тих причин, яка створює оцей шум, але з іншого боку це дозволяє мережі бути типу реально mesh-мережею. У Meshcore ситуація трохи інша. У Meshcore, якщо ви спілкуєтеся з якимось найближчим своїм оточенням, то все працює так само, як в Meshtastic. Але якщо ви хочете переслати повідомлення, наприклад, оцього чувачка до оцього чувачка, це не може зробити звичайний актор. Для цього у вас повинен бути репітер. Я зроблю якийсь такий кубик. Ось, і відповідно воно буде працювати тільки отак. Що це дає? Це дає можливість не засмічувати ефір багато, багатьма ретрансляціями, але в той же час це вимагає від когось піти і зробити оцей репітер. Тобто для репітера, якщо подивитися отут, є спеціальна прошивка. Читати багато, але суть в тому, що у вас є прошивка для клієнта і у вас є прошивка для репітера. І коли ви прошиваєте девайс як репітер, він працює тільки як роутер, тобто він передає повідомлення від одної людини до іншої людини. Сам він вже не може працювати клієнтом. Якщо у вас клієнт, тобто ви читаєте якісь повідомлення на телефоні, то ви вже не можете бути репітером. Відповідно, треба плюс один девайс, якщо вас навіть там троє в місті. Вам треба десь приліпити репітер на високу, на високу точку. Це вже погано і, типу, в принципі, може це не так погано, але з іншого боку, як на мене, воно трохи псує саму ідею децентралізації. Тобто у вас є централізація все одно якась певна, просто це не умовний Київстар, який з вас дере гроші ні за що, а ваш кентяра, братуха, який вирішив закинути лишніх двадцять баксів, чи там п'ятдесят баксів радше, на те, щоб зробити репітер і підтримати мережу. Тобто в будь-якому випадку це вже вимагає якоїсь певної організації спільноти. Що це також дає? Я тут показував, як працює роутинг в Meshtastic, тобто там тупо шлеться на всі боки. В Meshcore воно працює так тільки перший раз. А далі, коли ви вже отримали повідомлення, то оцей актор знає, яким чином то повідомлення до нього дійшло, і далі вони спілкуються між собою вже по найкоротшій дорозі. Тобто я тут візьму цю стрілочку.
І наш Meshcore вже знає, що типу, цих двох чуваків треба зв'язувати отак. З цим чуваком його треба зв'язувати, типу, отак. Або якось інакше. Це дозволяє вам перший раз встановити з'єднання з великими якимись затратами, а потім вже воно не спамить навколо, і, відповідно, ефір стає чистіший від цього спаму. Але знов-таки це накладає певні вимоги, тому що якщо у вас люди сидять в себе вдома і тримають цей е, Meshcore девайс в себе вдома, тоді так, воно має стандартний якийсь route, і ви можете по тій дорозі між собою зв'язуватися. Якщо ж ви маєте людей, які ходять по полю, і конфігурація мережі може мінятися, от уявіть собі, що ми зробили зв'язок, типу, звідси сюди, а цей чувак кудись відійшов. Як його перетягнути, відійшов десь далі. От, і тепер уже більш ефективно буде робити зв'язок не через нього. Або він взагалі пропав. І тоді треба перебудовувати весь маршрут. Тобто воно більше заточено під, знов-таки, якусь стаціонарну систему, де ви маєте кілька репітерів, які стоять на стаціонарних місцях, і чоловічки вже ходять і спілкуються через ті репітери. Починає дуже сильно нагадувати, типу, звичайний мобільний зв'язок, чи якийсь там пейджинговий зв'язок, чи щось таке. Е, так, ну але як перевага, ви можете, типу, знаючи, де хто сидить, ви можете налаштувати роутинг самі і сказати, що, типу, через цього типа не зв'язуємося, бо він часто буває офлайн, або він просто якийсь олень, я не хочу з ним мати справу. Будемо робити лінк з братухою через оцю точку. Далі ще одна цікава штука, яку я знов-таки згадував, коли говорив про Meshtastic, це те, що якщо ви відійшли і вийшли з мережі, то повідомлення до вас вже не потраплять, тому що вони ніде не зберігаються. Типу там за винятком ем к'ю ті ті, якщо ви туди підключені, і, типу, теж не факт. Для того, щоб цю проблему якось вирішувати, Meshcore придумали, вгадайте що, правильно, ще один тип пристроїв. Я зроблю таку штуку. І цей тип пристроїв, якщо подивитися на нашу Вікіпедію, цей тип пристроїв називається Room Server. Я не знаю, чи ви знаєте, що таке бі бі ес, але якщо в двох словах, то ми маємо ще один пристрій на додачу до оцього от репітера, який прошитий ще однією прошивкою, і він працює просто як дошка оголошень. Тобто ви, коли знаходитеся в районі цієї, цього сервера і маєте до нього зв'язок, ви можете щось написати, З плюсів там підтримується аутентифікація, тобто ви можете поставити пароль, щоб не писали всякі спамери, але можете мати і відкриту дошку. Відповідно, цей чувачок щось написав і собі пішов геть. І написав він, наприклад, у цьому чувачку. Цього чувачка не було, потім він прийшов, підключився до цієї дошки оголошень, прочитав повідомлення, відписав, пішов собі десь кудись знов, цей повернувся і теж його прочитав. Тобто у нас виникає якась певна асинхронність, ми маємо коробочку, куди ми скидаємо листи. Ясне діло, що якщо ви десь в полі ходите, то це, напевно, не буде оптимальним варіантом, бо вам треба мати ще один пристрій, який стоїть на постійному місці. Але уявіть, що ви приїхали з друзями, наприклад, кататися на лижах на якомусь бусику, і у вас на тому бусику стоїть оця штука. Тобто я пішов покататися на одну трасу, ви пішли на іншу. Хто перший вернувся, написав, типу, чуваки, я пішов чайку купити. Хто другий вернувся, вже бачить, що типу, ж ти пішов купити чайку. В принципі, зручно. Але знов-таки, повинна бути людина, яка заморочиться тим, щоб купити ще плюс п'ятдесят баксів новий девайс, прошити його прошивкою, причепити його десь бажано на якомусь вищому місці. І це додаткова морока. І знов-таки, що я хотів сказати, воно вимагає самоорганізації людей. Ну, в принципі, самоорганізація — це не така погана фігня, але є ще один нюанс, який мені так само трохи не подобається. Я вже казав, що це типу аля чуть-чуть централізація, але на відміну від Meshtastic, який open-source і фрішний, Meshcore фрішний, але не зовсім open-source. Тобто ви можете безкоштовно скачати, прошити свої пристрої і безкоштовно користуватися всіми фічами Meshcore, включаючи навіть оці от дошки оголошень і роутинг. Але коли доходить до якогось більш advanced фіч, тобто ви, наприклад, хочете якось конфігурувати цей роутер віддалено, ну, типу, я розумію, що це не кожному потрібно, але є моменти, де вам доведеться купити ліцензійний ключ на додатковий функціонал. Тобто заплатити гроші розробникам. Я розумію, що люди хочуть за щось жити і, типу, безкоштовно ніхто працювати не буде, але враховуючи те, що ми маємо певну централізацію, плюс певну залежність від людей, які розробники є цієї штуки, воно вже починає нагадувати, скажімо так, не зовсім чисту меш-мережу. Такий підсумок, тупо моя точка зору. Якщо вибирати між Meshtastic і Meshcore для людей, які тільки починають, то, як на мене, вибір однозначний — це Meshtastic. Не тому, що там якісь плюси, мінуси, він чимось кращий, він чимось гірший. Там тупо просто більше людей. І ви можете просто зайти в тему, познайомитися з людьми, поспілкуватися, розібратися. Ну, крім того, він open-source, так само, якщо вас цікавить щось там покодити, то так само можна подивитися сурси і щось там своє допиляти.
Meshcore – це штука більше для тих людей, які вже мають якусь певну спільноту, якусь певну мережу і просто хочуть зробити її стабільнішою. Як на мене, мене еф пі ві-шка навчила, що якщо щось працює, то не треба його чіпати, поки ви не знаєте точно, що у вас є проблема, і та зміна, той апдейт цю проблему вирішує. В нашому випадку, якщо у вас є велика мережа Meshtastic, ви розумієте, що вона лагає через те, що там багато людей, так, тоді ви можете домовитися і перейти на Meshcore. Це не складно буде, треба просто перепрошити ваші девайси. І ця проблема дуже ймовірно вирішиться. Але в Україні, наскільки я розумію, такої проблеми наразі нема, тому сенсу робити, типу, починати з Meshcore я не бачу. Пишіть свої думки, переконайте мене, якщо я не правий.